Напевно, кожна історія людини починається однаково. Народився, пішов в дитсадок, закінчив школу, а після й універ. І вже на цьому моменті більшість задається питанням: а що я вмію? Чого я хочу насправді? В пошуках кращого для себе життя деякі люди пробують будувати життя у столиці, вважаючи, що перспектив там більше, а для когось там спокійніше. А як щодо закінчення цієї історії? Смерть? Можливо. А як? Кожен може жити своє неймовірне життя, не здогадуючись, що його кінець вже поруч, а місто, яке ти вважав спокійним і перспективним, поринає у страх. Починаючи з початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, на берегах річки Грін-Рівер почали знаходити тіла молодих жінок. Так як кількість жертв зростала, слідчі створили оперативну групу та заручились допомогою Еф Бе Ер. І майже двадцять років нічого не давали. А вбивця з Грін-Рівер став яскравим прикладом того, що зло є в нашому світі. Десятиліттями чиновники штату Вашингтон зберігали набір людських останків, які, на їхню думку, були пов'язані із серійним вбивцею. дев'ятнадцятого грудня офіс шерифа округу Кінг оголосив, що ідентифікував жертву Лорі Енн, п'ятнадцятирічну дівчинку, яка втекла зі свого дому в сусідньому окрузі Льюіс у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, і її більше ніхто не бачив. Офіційні особи виявили її останки в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, досліджуючи повідомлення про автомобіль, який переїхав набережну в Оберні, і назвали їх кістки сімнадцять, поки їх не вдалося ідентифікувати за допомогою технології Д Н К у дві тисячі другому році. По цій історії був знят фільм «Банді і вбивство в Грін-Рівер». За сюжетом фільму у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році поліція штату Вашингтон розслідує череду вбивств, але все було безрезультатно, ніяких доказів немає. І один з поліцейських розуміє, що треба залучитись допомогою такого ж самого серійного вбивці. Їм і став Тед Банді. Ця історія про Гарі Ріджуея, вбивці з Грін Рівер, родом із Юти. Він тридцять років фарбував автомобілі та був тричі одружений. За його словами, він вбив від сімдесяти п'яти до вісімдесяти жінок на шосе дев'яносто дев'ять в південному окрузі Кінг. Гарі Ріджуей народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Солт-Лейк-Сіті. Ріджуей, який виріс біля Тихоокеанського шосе в Сіетлі, у бідному районі поблизу аеропорту Сітек, був бідним студентом і був відправлений до В'єтнаму після закінчення середньої школи. Повернувшись, він влаштувався фарбувати вантажівки, які протирав тридцять років. Незважаючи на те, що він тричі одружився і був фанатиком щодо релігії, Ріджуей був частим клієнтом повій. Його батько був водієм автобуса, а мати – продавцем.
Пізніше молодший Ріджуей заявив, що його мати вела себе неадекватно. Примітно, що він стверджував, що після змочування ліжка це була його звичка до тринадцяти років. Його мати мила йому статеві органи, а точніше, вона їх видраювала. У якийсь момент він почав фантазувати про її вбивство, і не тільки, а в середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років він зарізав молодого хлопця. Після закінчення середньої школи, як я й казав раніше, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, у віці двадцяти років, Ріджуей відслужив два роки у В М С США, а пізніше оселився в районі Сіетла, де працював маляром вантажівок протягом наступних тридцяти років. Він тричі одружився і народив сина. Я кажу це не в перший раз, і, напевно, все до біса прозоро. Погано навчався в школі, проблеми в сім'ї і проблеми з жінками. Можна ще багато чого додати. Але залишається питання, чому саме ці фактори настільки сильно впливають на людину і являються синонімом серійний вбивця? Чому людина, яку принижали в школі, стає серійним вбивцею, а по ту сторону людину, яку ніхто не любив і зневажав, стає мільярдером? Я згоден, в обох випадках психіка йде до біса. Але все ж таки, чому так? Одна з причин виникнення такого феномену являється неповноцінність та неадекватність, які почали розвиватись ще з дитинства. Зачасту такі люди, серійні вбивці, походять з неблагополучних сімей, де над ними знущались, а іноді упустимо цей момент. Ще одна з причин є це влада, яку він відчуває, коли преслідує свою жертву, або якщо утримує. Так, це все йде з дитинства, тому що в дитинстві він не міг нічого зробити. Звісно ж, можна взяти ножа і когось прикінчити, але на той момент, може, якісь інстинкти ще працювали, а зараз лише один хижак – вбивати і полювати. А ще забув сказати, що коли газети та люди та місцеві ЗМІ починають говорити про серійного вбивцю, який з'явився в їх малесенькому або навпаки містечку, це ще більше його збуджує і ще більше дає влади. Він розуміє, що він робить все вірно. Хоча Це не так. Інша альтернативна класифікація серійних вбивць передбачає запізнений емоціональний розвиток особистості як причину виникнення феномену. Неадекватний, а часом не розвинений контроль над емоційним станом людини призводить до виникнення почуття неповноцінності та відсутності співчуття до інших людей. Фантазія та детальні уяви про можливе скоєння вбивства виникають у потенційних серійних вбивць ще в дитинстві, де основними елементами фантазії виступають насильство, підкорення і вбивство. А тепер все ж таки перейдемо до Гаррі. Зараз ми його знаємо як бездушного серійного вбивцю, але тоді він був звичайною людиною, яка фарбувала автомобілі, і ніхто не знав про його скелети в шафі. Навіть Джуді Моусон, яка вийшла за нього заміж. Так, вона була дружиною вбивці з Грін Рівер. І, що саме найцікавіше, перший її шлюб розпався через те, що вона не змогла надійно захистити своїх дітей від батька. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Джудіт Моусон, сорока років, незаміжня, познайомилась з Гаррі Ріджуєм. На перший погляд він був для неї ідеалом. Спокійний, мужній, привабливий. Вони почали танцювати в таверні на шосе дев'яносто дев'ять. Вона уявляла собі прекрасне життя поруч з ним, як вони будуть подорожувати та народять ще кілька десятків дітлахів. Але все сталося не так, як вона хотіла. Вважається, що протягом тисяча дев'ятсот вісімдесятих і дев'яностих років Ріджвей вбив щонайменше сімдесят одну дівчинку та жінку-підлітка поблизу Сіетла та Такоми, штат Вашингтон. У судових заявах Ріджвей пізніше повідомив, що він вбив стільки людей, що втратив рахунок. Більшість убивств сталося між вісімдесят другим і вісімдесят четвертим роками. Вважається, що жертви були або працівниками секс-бізнесу, або втікачками, яких він підібрав уздовж Тихоокеанського шосе. Ріджвей поступав досить продумано. Перш ніж познайомитись з повією або жінкою, він діставав з гаманця фотографію свого сина. І таким чином жертва відчувала себе в безпеці. Ну, начебто, що він зробить мені? В нього є дитина, напевно ж є і дружина. Ось, він мене підвезе, куди мені треба, і все. Але ні. По дорозі вони розмовляли, а після переходили до статевого акту, який тривав декілька хвилин, після чого Гері душив жертву і викидав її у річку Грін-Рівер. Більшість жертв він вбив у себе вдома, у своїй вантажівці або у відлюдному місці. Більшість їхніх тіл було скинуто в лісисті райони навколо Грін-Рівер. Також було знайдено двох підтверджених і ще двох підозрюваних жертв. Тіла часто залишали в групах, іноді позували, зазвичай оголеними. Іноді він повертався до тіл жертв і займався з ними некрофілією. За словами жінок у його житті, а саме трьох дружин та декількох дівчат, з якими він зустрічався, вони стверджували, що Гаррі був ненаситний в плані сексу. Він вимагав від них сексу по декілька разів на день, а іноді він хотів його у громадському місці або у лісі. Сам Ріджуей не заперечував цього. Він навпаки сказав, що йому цього не вистачало, тому через це він йшов до повій. Він часто скаржився на їх присутність в своєму районі, але також регулярно користувався їхніми послугами. У заяві, зачитаній на слуханні про визнання провини, Ріджуей сказав, що ненавидить повій і не хоче платити їм за секс. Деякі припускають, що Ріджуей розривався між своїми пристрастями та непохитним релігійним переконанням. Моусон стверджувала у телевізійному інтерв'ю дві тисячі десятого року, що коли вона переїхала в його будинок, коли вони зустрінулись, там не було килима, дивана та багатьох інших речей. Пізніше детективи сказали їй, що він, ймовірно, загорнув тіло в килим. У тому ж інтерв'ю вона описала, як він виходив на роботу рано вранці в деякі дні, нібито для оплати понаднормової роботи. Моусон припустила, що він, мабуть, скоїв деякі з вбивств, коли нібито працював в ранкові зміни. Вона стверджувала, що не підозрювала про злочини Ріджуея до того, як з нею не зв'язались органи влади у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і навіть не чула про вбивцю з Грін Рівер до того часу, оскільки не дивилась новин. Ріджуей сказав, що коли він був в стосунках з Моусон, кількість його жертв знизилась, а іноді в нього навіть не було бажання когось вбивати. А на хвилиночку, на цей момент в нього було сорок дев'ять вбивств. Але потім він сказав, що в стосунках він завалив ще три людини. Моусон в інтерв'ю сказала: я впевнена, що я врятувала його життя, коли була з ним в стосунках. Напевно, можливо, все так і є. Але ще б трішечки і, можливо, вона б врятувала ще декілька десятків життів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році діти знайшли тіло шістнадцятирічної дівчинки на березі річки Грін-Рівер. Пізніше на цьому ж місці було виявлено ще чотири тіла. За ознаками, всі вони були задушені. п'ятнадцятого серпня було знайдено ще три тіла, і детектив Девід Рейнхард був одним з перших, хто прибув на місце події. тридцятиоднорічну Марсі Чапмен знайшли на мілководді поруч із оголеним тілом сімнадцятирічної Синтії Хайнс. Поруч серед заростей лежало тіло Опал Мілс, шістнадцять років. Сині штани зв'язані на шиї, груди були відкритими, на руках і ногах були помітні синці. Ріджуей отримував задоволення, коли мав владу над своїми жертвами, але для нього цього було недостатньо, і він заходив ще далі, особливо в той момент, коли округ шерифа повністю почав перевіряти Грін Рівер. Він розумів, що їм зараз не до нього і можна ще багато кого повбивати. Протягом наступних двох років вбивця з Грін Рівер піддав сексуальному насильству та вбив понад сорок інших жінок. Щоразу, коли ви знаходили тіло, це було схоже на те, що вас вдарили по голові бейсбольною битою, сказав Рейнхард журналу Time. Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року повія Марі Мальвер, вісімнадцять років, востаннє бачив її хлопець, коли вона сиділа в пофарбованому пікапі з темноволосим чоловіком приблизно тридцяти-сорока років. Через чотири дні поліція допитала Ріджуея вдома про його знання про Мальвер, але він все заперечував. Всі розуміли, що, скоріш за все, саме він і є тим самим вбивцею з Грін Рівер, але доказів все ще не було. У листопаді поліція знов приїхала до Ріджуея і вирішила знов з ним поговорити. На цей раз знов нічого не змінилось. Він вкотре все заперечував. Поліції та владі це не подобалось через те, що вони не могли знайти ніякої зачіпки. Але коли в газеті одна людина побачила цікаву статтю, вона написала Рейнхарту, запропонувавши свою допомогу. Це був Тед Банді. Рейнхард подумав і все ж таки вирішив полетіти до Флориди, де Банді утримувався в камері смертників.
Тед сказав йому, що, скоріш за все, вбивця повертається знову і знову на місце злочину, щоб зробити сексуальний акт, а точніше займатися некрофілією. Ця інформація була підтверджена. Якщо ви не в курсі, хто такий Тед Банді, це американський серійний вбивця, маніяк і психопат. І, бляха, не повірите, це людина, яка допомогла знайти іншого серійного вбивцю. Тед Банді був засуджений також за вбивство дівчат та жінок. Точна кількість його жертв невідома, але перед стратою він зізнався в тридцяти шести вбивствах. Але деякі стверджують, що жертв було більше. Оскільки Ріджуей був останньою людиною, яку нібито бачили з двома жертвами, поліція зрештою обшукала його будинок і транспортні засоби. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у зв'язку з вбивствами саме в той час Ріджуей нарешті надав поліції зразок слини, який пізніше прив'язав його до злочинів. Але через недостатню кількість аналізів Д Н К на той час Ріджуей залишився вільною людиною більше десяти років. Маючи в своєму розпорядженні нові методи судової медичної експертизи, слідчі повторно дослідили докази, отримані протягом багатьох років діяльності вбивці. Це була остання відчайдушна спроба, сказала за New York Times Беверлі Хімік, криміналіст із кримінальної лабораторії штату Вашингтон. Нам було небагато з чим працювати, але ми знову перебрали багато доказів. Ми промили всі нігті, щоб знайти сліди, і взяли мазки з лігатур на клітинний матеріал. В однієї дівчинки ми змогли знайти кілька сперматозоїдів, які прилипли до її лобкового волосся. Нові профілі Д Н К останніх трьох жертв порівняли з Д Н К слини Ріджуея. У всіх трьох випадках вони збігались. Майже через два десятиліття шериф округу Кінг Рейнхард все ж таки сказав, що Ріджуей заарештований та звинувачується як мінімум у чотирьох підтверджених вбивствах. В угоді про визнання провини, яка позбавила його смертної кари в обмін на його зізнання та інформацію про подробиці вбивств і місцезнаходження тіла, Ріджуей визнав себе винним за сорока восьми обвинуваченнями у вбивстві першого ступеня при обтяжуючих обставинах. У дві тисячі третьому році Ріджуей розповів слідчим, що він стояв біля паркану під час свого першого допиту в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І щоб приховати подряпини, які мальвер залишили на його руці під час спроби втекти, Ріджуей сказав, що потім спалив подряпини акумуляторною кислотою, щоб замаскувати усі сліди. Що саме найцікавіше, пройшло майже двадцять років, Що в нього було в голові, незрозуміло. Так, він отримував задоволення від того, що він робив, але після перших допитів він повинен був розуміти, що краще зникнути, як це роблять більшість серійних вбивць, а потім знову з'явитись в якомусь іншому місті, містечку або щось в цьому дусі. Але йому було так краще. Ось що Ріджуей казав про своїх жертв. «Я вбив стільки жінок, що мені важко тримати їх у спокої», – сказав Гері. У заяві, визнаючи, що він вбив більшість своїх жертв у своєму будинку чи вантажівці, перш ніж позбутись тіл, за його словами, у більшості випадків він навіть не знав імен своїх жертв. Здебільшого я вбивав їх, коли вперше зустрів, і я погано пам'ятаю їхні обличчя. На допиті Гаррі почав пояснювати, чому саме повії. Він сказав, що розумів, коли вони зникнуть, їх не одразу оголошать у розшук, а можливо і ніколи не оголошать в розшук. Він знав, що вони нікому не потрібні, і додав до цього останнє. Я розумів, що саме них я можу вбити стільки, скільки я захочу. За його звинуваченнями, суддя Вищого суду округу Кінг засудив Ріджуея на сорок вісім довічних ув'язнень, які будуть проходити поспіль, без умовно дострокового звільнення. І хто більш за все постраждав, напевно, це моя думка, постраждала його остання дружина. Я навіть не буду казати, уявіть собі таку ситуацію. Це важко уявити, коли ти живеш з людиною, котра забирала життя невинних людей. І наостанок до цього вона займалась некрофілією з ними. Моусон почала займатися самолікуванням, цілком стандартним. Антидепресанти, інші таблетки та алкоголь. Вона робила все можливе, аби забути ці останні події. Вона витратила більшу частину свого життя, аби змиритись з тим, що вона була дружиною серійного вбивці. Вона дуже сильно боялась, що всі, кого вона знає, її осудять і відвернуться від неї.
Вона витратила багато часу, аби повністю вичеркнути цю людину з свого життя. І, врешті-решт, їй це вдалося. Ріджуея також засудили до додаткових десяти років за підробку доказів для кожної з сорока восьми жертв, додавши чотириста вісімдесят років до його сорока восьми довічних ув'язнень. Пізніше він отримав ще одне довічне ув'язнення після того, як були знайдені останки його сорокадев'ятирічної жертви. Ріджуей зізнався у найбільшій кількості підтверджених жертв. Тобто так, він був одним з тих серійних вбивць, на рахунку якого було дохрініще жертв. Так, все було не одразу. Після кожного допиту поліція просто сиділа у шоці, коли він згадував і казав, де можна знайти тіло, а точніше останки цього тіла, а точніше останки цього тіла. Пройшло двадцять років, йому було за п'ятдесят. Ви тільки-но уявіть. дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року прокурори округу почали оприлюднювати відеозаписи зізнань Ріджуея. В одному з записаному інтерв'ю він спочатку сказав слідчим, що він відповідальний за смерть шістдесяти п'яти жінок. В іншому записаному інтерв'ю тридцять першого грудня дві тисячі третього року Ріджуей стверджував, що вбив сімдесят одну жертву і зізнався, що мав з ними секс перед вбивством, деталі, які він розкривав лише після винесення вироку. На цьому ж, друзі, наша історія добігає кінця. Зустрінемось коли-небудь скоро. І наостанок, більше придивляйтесь до людей, хто знає, що вони з себе уявляють.